Чому наші діти мають писати вірші про війну? Нехай пишуть про ляльок, про мандри, про щось таке море, не знаю, щось таке най-най-найкраще. А вони пишуть про війну.
У Варшаві в рамках Міжнародного книжкового ярмарку презентували книгу «Ірпінь – мій дім». До неї увійшли розповіді дітей про рідне місто та його мешканців. Наскрізною ниткою через дитячі твори проходить тема війни. Деякі з них прозвучали на презентації польською.
Wyślij mi, mamo, w dzieciństwo, przewróć mi, mamo, w dzieciństwo, nieodległe, chociaż na rok. Zaśpiewaj żeni kołysankę w Irpieniu, gdzie wojny nie ma, gdzie słowik o poranku śpiewa, gdzie ślimaczki po deszczu są. Przewróć mi, mamo, w dzieciństwo, ja przed wojną ochronię cię.
Я багато читала книг і багато працювала над різними книгами як редактор, але жодна книга не викликала у мене стільки от емоцій, як книга «Ірпінь мій дім». У цих текстах в книжці зібрані і вірші, і казки, і есе. Насправді так багато от цієї невимовної, чистої дитячої любові до рідного міста Ірпінь. Так багато водночас смутку, дуже багато болю і багато ненависті.
Створення збірки «Ірпінь – мій дім» стало другим етапом в одноіменному проєкті. Минулого року маленькі ірпінці малювали малюнки про рідне місто, які згодом стали принтами для футболок. Зараз же малюнки дітей стали ілюстраціями до дитячих віршів та розповідей про Ірпінь. Про літературні надбання Ірпеня та про збірку «Ірпінь – мій дім», яку видало видавництво «Саміт-книга», під час презентації розповів Петро Щербина, автор ще однієї книги цього видавництва «Битва за Ірпінь».
Коли для дитини є усвідомлення, що її твори вже видані в книзі, це означає, що хтось з них таки і матиме потім поштовх і далі писати прозу, далі писати поезію, а хтось з них матиме поштовх потім малювати.